На Слідство інфо вийшла стаття про генерала СБУ Вітюка, який знімав розстріли на Майдані з боку Беркуту як оперативник служби. Ну і відео він, звісно, видалив. Тут у нас є фоточки, також там десь є відео, де він там ходить, це все знімає, і його хтось знімає. І я так розумію, що на цих фотках розпізнали Іллю Вітюка, який на той час, якщо ми підемо у Вікіпедію, ким був Ілля Вітюк на той час, на 2014 рік. Давайте подивимося його біографію, тут незрозуміло, 2021. Ну, коротше, він проходив десь службу в СБУ, якщо дуже коротко. А ким він на той час працював, ну, я не знаю, не зрозуміло, ну, ми не будемо розбиратися, навряд чи про СБУшника буде відкрита інформація. Як я бачу цю історію? Я намагаюся аналізувати і дивитися з кількох боків. Тобто варіант перший, що Ілля Вітюк мудак, і він просто, ну, знімав все зі сторони Беркута і так далі. І, ну, звісно, співпрацював з режимом Януковича і всі витікаючі після цього. Варіант другий, він просто виконував наказ, він ні в кого не стріляв, він був СБУшником, я так розумію, на той час він був дуже там маленькою рибкою в цьому акваріумі, йому сказали щось там знімати, щось робити, він пішов це знімав, розпереживався, відео видалив і, можливо, зрозумів, що він щось робить не так. Тепер давайте розвивати дві ці паралельні історії, паралельні припущення про цю статтю на Слідство інфо. І все було б добре, але буквально от знову ж недавно слідство, теж Слідство інфо, 2 тижні тому випустило розслідування про Іллю Вітюка, про його гроші, про квартири знову в Новопечерських Липках. Чомусь всі купляють ці квартири в Новопечерських Липках. Всі корупціонери купляють квартири в цих Липках, туди не прилетіла жодна ракета. Мені здається, не СБУ, ну я не знаю кому, я вже не знаю, якій службі, просто потрібно пройтися по цим Новопечерським Липкам і всі, хто там живе або володіє нерухомістю, мабуть, не живе, а володіє нерухомістю, просто посадити, да й все, да й не паритись, ну тому що там кагала така зібралась, що їх всіх потрібно пересаджати. Коротше, Слідство інфо випустило історію про цього Вітюка, про те, що в нього, ну, незрозуміло, звідки гроші на ті квартири, незрозуміло, як це співвідноситься з його зарплатою і так далі, тому подібне. І відповідь на цю статтю від Слідства інфо було те, що ви знову пам'ятаєте цю історію, СБУшники, це СБУшники разом з ТЦКшниками таргетовано, тобто вони прийшли в торговий центр, і цей СБУшник пальчиком показав на журналіста, який знімав це відео, і сказав, що от цьому видати повістку, і ТЦКшники намагалися видати повістку журналісту, який зробив це розслідування. Ну, там все далі набуло розголосу, з цього чувака, ну як його не знайшли, але його розпізнали і його зв'язали з цим Вітюком. Скоріш за все, дайте я пошукаю, тут є щось. Вітюк.
Ну от, це Євген, це журналіст, який працював, а СБУшник, якого ми бачимо тут, який пальчиком показав, кого затримувати, це якийсь СБУшник, який близький до Вітюка, Олексій Володимирович Біленко. Ну і, в принципі, дивлячись на цю історію, дивлячись на те, як все розвивається, ми, в принципі, могли б сказати, що коли Ілля Вітюк був молодий і трошечки ще нерозумний, він знімав ці відео на Майдані, тому що просто був такий наказ, і він взагалі гарна людина. Але якщо ми подивимося далі на розвиток його життя, ну, ми розуміємо, що цей варіант не проходить і, скоріш за все, Ілля просто мудак. Він як був в 2014 році мудак, так він от залишився мудаком, накрав після 2014 року ще більше бабла, і тепер ходить, роздає повістки, кому він хоче, особливо журналістам, які проти нього щось розслідують. Ну, я знову не буду вам довго розповідати, чому це погано, тому що, мені здається, владі вже, ну, <laughs> на часі почати щось з цим робити. В результаті, наскільки я пам'ятаю, в результаті цього розголосу про вручення повістки за розслідування, Вітюка кудись відправили поближче до фронту виконувати якісь завдання. Але хтось конфіскував його квартири. НАЗК там, ну, знову почали якісь перевірки. Чувак досі на службі. НАБУ також щось перевіряє, ДБР теж щось перевіряє. Ніхто нічого ні в кого не конфіскував, ніхто не сів, купа людей померла на Майдані. Громадянин Вітюк десь тусується біля лінії фронту. І я впевнений, що такі мудакові люди, як він, ну, точно не будуть сидіти в окопах поближче до передової. І, ну, знову, зараз набіжать в коментарі чуваки і напишуть: та не на часі там розбиратися з ними, не на часі, давайте ми після війни прийдемо, всіх корупціонерів порішаємо. Зараз не потрібно розхитувати лодку, зараз надо победить. От я вам скажу, дивлячись на це все, це було ще в 2014 році, в якому він тоді ще не був генералом, зараз це генерал СБУ. В 2000 якому році йому видали генерала? В 2024 році. І чувак після цих зйомок на Майдані, після всієї, ну, купівлі десятка квартир якихось, об'єктів нерухомості, враховуючи його зарплату. Як ви думаєте, Татаров, який є, як кажуть, смотрящим за силовиками в офісі президента чи у владі, я не знаю, як це правильно називається, чи він не знав цих всіх історій про Іллю Вітюка, про те, що Ілля просто муділа? Як ви думаєте, не знав? Пройшло 10 років, чувак нормально собі жив, катався як сир в маслі, далі працював в СБУ, де ще й отримав звання бригадного генералу.
І якщо ви мені знову почнете писати, що давайте не на часі, після якось війни розберемося. Розібрались після Майдану? Розібрались? Як розібрались? Нормально? Як вам? Нравиться, як розібрались? Ви просто, ну, можливо, ви дуже молоді люди, вам там по 12 років, але я вже, бачите, бородатий і старий. <clears throat> Після всіх майданів, які я бачив, після там 30 з чимось років, як я жив в тій країні, я вам просто скажу зразу, ніхто не буде після війни ні з ким розбиратись. Після першого Майдану ніхто ні з ким не розбирався, після другого Майдану ніхто ні з ким не розбирався. Всі ті ж люди, ну, відсотків на там 80 тих, що були раніше, там і залишились. Ви ще пам'ятаєте люстрацію? Я думаю, ви вже такого слова не пам'ятаєте і не знаєте, що це було. Ніхто там не був не люстрований, всі залишились. Мало того, що залишились, всі стали, ну не всі, але багато хто став генералом, але всі виросли по службі, розказують, кому роздавати повістки, кому не роздавати. І тому я впевнений, от навіть не на 99, я на 100% впевнений, після війни ніхто не буде ні з ким розбиратися. Але давайте припустимо, що ми живемо в якомусь ідеальному світі, де після війни ми так всі зберемося і почнемо розбиратися з усіми корупціонерами, вітюками, тими шкурами, чи як його там звали, шилами, вибачте, тими Гринкевичами, ну, коротше, всьою той кодлою, яка крала бабки на війні. От ми живемо в такій ідеальній країні, і ми починаємо хопа розбиратися. Так я вам скажу, вам мобілізувати мене потрібно зараз чи після війни? Якщо ви збираєтесь з цими всіми чуваками розбиратися після війни, так мобілізуйте мене після війни. Давайте, ну, грати в таку гру. Бо не на часі, не на часі мобілізація. От якщо з цими чуваками всіма розбиратися не на часі, то розбиратися не на часі. Якщо ви хочете з оцими всіми мудаками розбиратися після війни, так давайте і мобілізуватися ми будемо після війни. Як вам такий варіант?